Того дня Петро раніше звільнився з роботи. Він їхав по жвавій трасі, уявляючи, як здивує свою дружину. Вона чекала його тільки ввечері, а тут ще третя година дня. Вона здивується, а потім зрадіє, кинеться йому на шию. Петро обійме її міцно-міцно. Він дуже любив свою Марію. Петро та Марія одружилися трішки більше року тому. А два місяці назад у них народився син. Це було справжнє щастя для їхньої сім'ї. У Петра тепер було все – кохана дружина, син, дім. Він знав, як заробляти гроші, адже в нього був власний бізнес. Звісно, колись йому допоміг стати на ноги батько, але тепер Петро впевнено тримався сам. До одруження Марія працювала моделлю. Вони познайомилися на одному світському заході і відтоді не розлучалися. Тепер Марія не працювала, адже увесь час присвячувала малюкові. Але якщо колись вона вирішить повернутися до професії, Петро не буде проти. Він не був ревнивим і розумів, що його красуні дружині потрібно розвиватися. Думки про сім'ю заполонили його голову, поки він впевнено вів машину. І раптом все змінилося. З провулка зненацька вискочила стара машина, повністю ігноруючи правила дорожнього руху. Вона рвонула просто перед машиною Петра. Зреагувати він не встиг. Останнє, що він пам'ятав, різкий скрип гальм, а потім все потемніло. Через якийсь час звуки знову повернулися. Шум апаратів, дзенькіт інструментів, глухі голоси. Вони долинали здалеку, наче з глибокої ями. Петро намагався зрозуміти, що відбувається, але свідомість постійно відключалася. Згодом звуки стали чіткішими. Одного разу він почув розмову. «Що ви хочете? Це була жахлива аварія», – говорив чоловічий голос. Так, операція пройшла справді успішно, але організм відреагував складно. Ваш чоловік у комі. Він може прокинутися завтра, через рік або й ніколи. Але ж має бути вихід. Жінка ледь не зірвалася на плач. Ми готові на все, лиш би його врятувати. Гроші не проблема. Розумієте, справа не в грошах, відповів лікар. Петро отримує найкраще лікування. Але кома – це непередбачуваний стан. Вам потрібно набратися терпіння і говорити з ним. Є випадки, коли люди в комі чують голоси близьких, і це допомагає їм повернутися до свідомості. Марія схлипнула і тихо промовила, що зрозуміла. Вони ще щось обговорювали, але голоси ставали дедалі тихішими, неначе відпливали вбік. Марію розривали думки. Як так? Щойно він їхав у своїй машині, а тепер у лікарні, безпомічний. Час плинув повільно. У проблисках свідомості Петро чув голоси. Він знав, коли в палаті була Марія. Вона сиділа поруч, кликала його, плакала, просила повернутися.
Але він хотів крикнути: «Кохана, не переживай, я тут». Але його тіло його не слухало. Губи не видавали ні звуку, а повіки здавалися йому важкими, наче з олова. Незабаром Петро почав розрізняти ще один голос – голос свого батька, Михайла Івановича. Після смерті матері у них були складні стосунки. Петро вдячний йому за допомогу у бізнесі, але не міг пробачити зради матері, яка сталася п'ять років назад. Михайло Іванович розлучився з секретаркою, але це не повернуло стосунки з сином до колишнього стану. Тільки на весіллі Петра вони трішки зблизились, але завдяки Марії. Тепер Петро був радий чути голос батька. Він звертався до сина з теплими словами, намагаючись його підтримати. Пройшло ще чимало часу, і одного дня все змінилося. Різке світло пробилося перед очима. І Петро зумів ледь-ледь відкрити повіки і побачив білі стіни. Коли Петро на мить відкрив очі, йому здалося, що це чудо. Однак у наступну секунду сили його покинули, і повіки впали. Голоси доносилися здалеку, а поруч сиділа Марія. Вона плакала і навіть не помітила, що чоловік щойно намагався прокинутись. Втім, її слова, які Петро почув після цього, просто його приголомшили. «Ти вже лежиш тут три місяці, скільки можна?» Тихо, з гіркотою у голосі сказала Марія. Я виснажена. Щодня приїжджаю сюди, розмовляю з тобою. Книжки тобі читаю, які лікар казав. А толку? Так само я могла б стіною розмовляти. Досить, піди вже, звільни мене, благаю. Петро не вірив своїм вухам. Його дружина, вона ж його любила. Принаймні так він вважав. Свідомість билася об стіну розпачу. А Марія продовжувала. Я ніколи тебе не кохала. Заміж вийшла тільки тому, що ти багатий та перспективний, а вже на весіллі зрозуміла, яку помилку я зробила. А все через твого батька. Так, я кохаю твого батька, і він мене кохає. Наші стосунки почалися одразу після нашого з тобою весілля. І Михайлик його син. Ми зробили тест Д Н К. Петро хотів кричати, заперечувати, але його тіло залишалося безсилим. Ні, це не може бути правдою, кричала його душа, а Марія говорила далі. Помри, будь ласка, шепотіла вона, тоді ми з твоїм батьком нарешті будемо щасливі. Ми хотіли все тобі розказати, але сталася ця аварія, і ти впав у кому. Тепер твій батько не може на мені одружитися, допоки ти живий, і не може визнати Михайлика своїм сином. Це незручно перед партнерами і знайомими. Помри, і все стане простіше. Злість та відчай прошили Петра, мов блискавка. Ні, я не здамся. Пронеслося у його голові, і раптом його тіло відгукнулося. Він різко відкрив очі. Вперше за увесь час він побачив Марію. Вона сиділа на кріслі і, не помічаючи нічого, продовжувала говорити про своє кохання до Михайла. Нарешті вона таки підняла голову і зустрілася з його поглядом. Її обличчя стало білим від страху. Тобто, ти все чув?
Сказала вона. Її очі заметалися по палаті. Вона підскочила до апарату штучної вентиляції легень і схопилася за дроти. Петро на мить закрив очі від втоми, коли в палату забіг лікар. Що тут відбувається? Помітивши її, запитав він. Він, здається, задихається, пробурмотіла Марія, вдавши стурбованість. Лікар відсторонив її і підійшов до пацієнта. У повіках Петра знову промайнув рух. Він прийшов до тями, вигукнув лікар. Вийдіть з палати. Марія вдала, ніби хоче радісно заплакати, але це більше нагадувало химерний стогін. Вона поспішно вибігла з кімнати, а медики підійшли до Петра. Після кількох хвилин огляду до палати повернулася Марія з Михайлом, а Петро лежав і дивився у стелю. «Сину, це справжнє диво, що ти прокинувся», – хвилюючись, сказав батько. Марія стояла поруч, кусаючи губи. Вона підійшла ближче, сіла і торкнулася його руки. Петро відсмикнув її. «Петро, все буде добре», – прошепотіла Марія. Він перевів погляд на неї, а потім на свого батька. «Забирайтеся звідси», – зібравши всі сили, сказав він, «і щоб я вас тут більше не бачив». «Сину, ти не так все зрозумів», – почав Михайло Іванович. Але Петро не слухав. «Ідіть звідси», – я подав на розлучення Марії. І він відвернувся. Врешті батько та Марія таки вийшли. Петро попросив лікаря більше ніколи не пускати їх до себе. Увесь персонал уже шепотівся про незвичні стосунки Марії та Михайла. А сам лікар якось навіть побачив, як вони цілувалися. Чутки ширилися, але Петро знав, що віднині все буде по-іншому. Минув місяць, поки Петро трішки оговтався, але до його виписки трапилось ще одне диво. Коли він повертався з масажів, то помітив дівчину на інвалідному кріслі. Петро не міг повірити своїм очам. «Катя?» – сказав він. «Невже це ти?» Тоді прийшла медсестра і сказала, що дівчина лежить у п'ятій палаті на другому поверсі. Потім поговорите. Катя дивилася на нього і мовчала. Вона також не знала, що сказати. Вони познайомились п'ять років назад. Вона прийшла до нього на роботу шукати підробіток. І Петро навіть кілька разів запрошував її в кафе і думав, що з нею щось вийде. Але батько Петра, дізнавшись про це, одразу сказав: «Ти чого, мало достойних дівчат біля тебе? Вона тобі не потрібна. Тобі потрібна достойна дівчина поруч, а не ця простачка».
А згодом.
Катя і зовсім зникла з його життя. Відтоді він нічого про неї не чув. Їхні шляхи розійшлись. А у батька була для сина достойна партія, так він і забув про Катю. А тепер вона була тут. Коли Петро зайшов у палату, Катя лежала, повернута до вікна. «Катю, куди ти тоді зникла? Твій батько, він мене попередив. Якщо я буду біля тебе крутитись, зі мною може трапитись щось страшне». Катя глянула на нього з сумними очима. Здавалося, ніби на її плечі навалилася вага минулих років. Вона мовчала, немов збиралася з силами, а потім тихо сказала: Я була тоді ще молода і наївна. Твій батько, він був дуже переконливим. Погрози були серйозними, а я вірила, що він здатен на все, щоб тримати тебе під контролем. Він сказав, що якщо я не зникну з твого життя, то одного разу зі мною трапиться нещасний випадок. Я злякалася і тому пішла. Петро нахмурився, стискаючи кулаки, коли слухав її слова. Він не міг уявити, що його батько насправді зайшов так далеко. «Катю, чому ти мені одразу не сказала? Чому ти не дала мені шансу розібратися?» В його голосі була суміш болю та розпачу, а Катя похитала головою. «Розумієш, Петро, ти був на іншій хвилі. Твій батько тоді мав на тебе великий вплив, і я знала, що він тебе зламає або змусить піти проти мене. Я не хотіла бачити, як тебе мучать. Мені було легше просто зникнути, аніж стати причиною твоїх проблем». Вони сиділи мовчки. Кожен поринув у власні думки. Петро згадував минуле, їхні моменти щастя, любові, які були розбиті егоїзмом його батька. А Катя дивилася у вікно, немов намагаючись не дивитися в очі своїй колишній коханій людині. «Як ти тут опинилася?» – запитав він, нарешті порушивши тишу. «Аварія», – відповіла Катя. Її голос затремтів, але вона змусила себе продовжити. Водій заснув за кермом. Я тепер не можу ходити. Але це вже не важливо. Я живу, по-своєму живу, як можу. Петро відчув, як серце просто стиснулося від болю. Він знав, що її життя не було легким після їхньої розлуки. Він хотів спитати, чи вона була щасливою хоч інколи, але не міг знайти слів. Замість цього він взяв її за руку і сказав: «Тепер я тут, Катю», – сказав він рішуче, – «я не збираюся залишати тебе знову». Катя подивилася на нього, а в її очах з'явилися сльози. «Петро, ти мені нічого не винен. Все давно в минулому. Ти йдеш далі, і я йду також». «Ні, Катю, я ніколи не зможу піти далі, знаючи, що ти пройшла через все це, через мене, через мого батька. Я допоможу тобі, як зможу. І цього разу я нікому не дозволю тебе скривдити». Катя хотіла сперечатися, але не могла. Вона відчула, що за всі ці роки Петро змінився. Він був сильнішим, рішучішим, і вперше за довгий час вона відчула надію, таку ж крихку, як і їхні стосунки, але реальну. Їх розмову перервали кроки медсестри, яка зайшла в палату з нагадуванням, що час для відпочинку. Петро підвівся. «Завтра я прийду знову до тебе», – сказав він і поцілував її руку. Катя тільки кивнула, залишившись наодинці зі своїми емоціями. Її серце билося сильніше. Вона не знала, як все складеться далі, але одна річ була їй зрозумілою. Минуле нарешті повернулося, і цього разу воно вимагало остаточного рішення. Минув певний час, і Катю нарешті відпускали додому. Тоді вона сказала: «Я справлюся, Петро».
І вона намагалася перемогти свої емоції. Він підтримував її, допоки вона робила кілька кроків за допомогою милиць. Її рухи були невпевненими, але сила волі була видна у кожному русі. Вони разом прийшли до машини. Петро допоміг їй сісти і сів за кермо. Дорогою вони майже не розмовляли, але між ними панувало мовчазне розуміння. Їх зв'язок знову починав міцніти. Він знав, що попереду їх чекає багато труднощів, але зараз найважливішим було те, що вони разом. Через декілька тижнів Петро познайомився з донькою Каті, маленькою дівчинкою з яскравими очима та допитливим характером. Він прийняв її з всією любов'ю, на яку був здатен. Від початку вони не стали батьком і дочкою, але між ними поступово з'явилося довірливе ставлення.
Але було ще дещо, що Катя ніяк не наважувалася розповісти Петрові.
Виявляється, дівчинка, котру вона виховувала всі ці роки, насправді його рідна донька. Одного разу, коли Петро гуляв у парку з донькою Каті, він зупинився. Він взяв Катю за руку і з ніжністю сказав: «Мені все ще здається, що це сон. Я міг втратити вас назавжди, але зараз ми разом. Я ніколи не дозволю, щоб хтось або щось знову нас розлучило». Катя подивилася на нього і, не стримуючи сліз радості, сказала: «Я більше не боюся, бо знаю, що ми сильніші разом». Вони продовжували йти, тримаючись за руки у нове життя, де попереду були тільки надія і любов. Життя Петра та Каті набуло нового змісту після того, як правда про дівчинку вийшла на світло. Дорогою додому Катя мовчки сиділа, пригортаючи до себе доньку, а Петро не міг відірвати погляду від дзеркала заднього виду, де відбивалося обличчя маленької дівчинки, яка виявилася його рідною донькою. Емоції його переповнювали – радість, здивування, але була і легка тривога за майбутнє, яке тепер здавалося ще більш відповідальним. Вони приїхали додому, і Петро, як обіцяв, знову купив для Каті квіти. Цього разу це був великий букет ромашок, простий і щирий символ їхніх почуттів. Він зізнався, що хоче почати все з чистого аркуша, залишивши позаду біль і образи. «Нехай наш дім стане місцем, де завжди буде радість, любов та підтримка», сказав Петро, дивлячись на Катю і маленьку Марійку. У наступні дні вони почали облаштовувати своє нове життя разом. Петро допомагав Каті з реабілітацією, проводив багато часу з маленькою Марійкою, намагаючись таки компенсувати роки, які втратив. Він водив її в парк, читав їй книжки, вчив кататися на велосипеді. Дівчинка поступово відкривалася, вона почала йому довіряти і навіть називала його татом. А Катя нарешті відчула справжнє щастя. Її мрії про сім'ю почали збуватися. Вона побачила у Петрові людину, яка готова йти з нею крізь будь-які труднощі. Одного вечора, коли вони всі сиділи на балконі, спостерігаючи захід сонця, Петро раптово сказав: «Ми пережили стільки всього, тепер я точно знаю, що найбільша цінність – це те, що в нас є. Ти, я і наша донька. Я обіцяю, що ніколи не дозволю, щоб нас розлучили».
Катя притиснулася до нього, відчуваючи, що це ті слова, яких їй так не вистачало. Вона більше не боялася майбутнього. Через кілька місяців Петро та Катя офіційно одружилися. На невеликій церемонії були присутні тільки найближчі друзі. Вони не мали потреби у гучних урочистостях. Найважливішим було те, що вони знову разом. Стосунки з батьком Петра так і не відновилися. Петро більше не хотів його схвалення чи підтримки. У нього була власна сім'я, за яку він був готовий боротися до кінця. Він нарешті знайшов спокій та гармонію, які шукав усе життя. Кожен день для цієї сім'ї став початком нової сторінки. Вони підтримували одне одного, раділи простим речам і плекали своє щастя. І хоча попереду було ще багато викликів, їхня любов стала тим світлом, яке вказувало шлях у будь-якій темряві.